Нарешті зима заявила про свої права та одразу ж додала клопотів. Вчорашній мокрий сніг та вода замерзли та перетворили дороги на суцільну ковзанку. Травмуватися в таких умовах дуже легко. Неприємностей додає і сніг, що прикриває ожеледицю. Але подібних неприємностей можна уникнути, якщо навчитися правильно ходити. Ось кілька простих порад. Ходіть по тротуарах, посипаних піском або сіллю, а якщо вони не посипані, ходіть по непритоптаному снігу. Ходіть правильно, кроки повинні бути дрібними і частими. Не тримайте руки в кишенях, це збільшує ймовірність не тільки падіння, але й отримання тяжких травм, особливо переломів. Жінкам варто відмовитися від підборів, взуття має бути зручним. Пам'ятайте, що шпильки в ожеледицю можуть стати причиною серйозних травм. Людям похилого віку краще в слизькі дні взагалі не виходити з будинку. Але якщо потреба змусила, не соромтеся взяти палицю з гумовим наконечником або шипом. Якщо ви повскознулися, старайтеся згрупуватися та падайте на бік. Не виставляйте лікті і не підставляйте долоню витягнутої руки. Таке падіння чревате переломами. Носіть шапку і капюшон, вони пом'якшать падіння, якщо ви будете падати на потилицю. Обходьте металеві кришки люків, як правило, вони вкриті льодом. Пам'ятайте ці правила, і тоді з вами все буде гаразд.